Аби уникнути штрафів, податківці нагадують, з серпня в Україні частково відновили довоєнні правила оподаткування, зокрема й ті, що стосуються єдиного податку для платників першої та другої групи.
Відновлено обов'язок фізичних осіб-підприємців, е, платників єдиного податку першої та другої групи сплачувати єдиний податок. Водночас хочу звернути увагу, що несплата чи сплата не в повному обсязі е, фізичною особою, платником єдиного податку першої та другої групи авансових внесків з єдиного податку у терміни, які визначені податковим кодексом, може призвести до накладення штрафу у розмірі п'ятдесят відсотків від ставки єдиного податку, обраної платником єдиного податку.
Тож, згідно з законом номер тридцять два дев'ятнадцять, наголошують у Д П С, починаючи з серпня, платники єдиного податку першої та другої груп уже повинні сплачувати авансові внески.
Наприклад, якась, якісь нарахування чи якась часткова сплата. На сьогоднішній день ставки єдиного податку для платників першої групи складає двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок, е, яка встановлюється, ця ставка встановлюється у розмірі не більше десяти відсотків прожиткового мінімуму, встановленого на перше січня поточного року. І для другої групи одна тисяча триста сорок гривень. Е, Ця ставка встановлюється у розмірі не більше двадцяти відсотків мінімальної заробітної плати. Отож, штрафна санкція може сягати сто тридцять чотири гривні двадцять копійок для платників єдиного податку першої групи і шістсот сімдесят гривень для другої.
Разом з тим є винятки: не сплачувати авансові внески з єдиного податку можуть фізичні особи-підприємці, які здійснюють діяльність на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться бойові дії. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.